Добрий день, десятикласники та десятикласниці! Вітаю вас на уроці хімії! З вами Наталія Зима, і я запрошую вас познайомитись з світом оксигеновмісних органічних сполук. Відомі вам з курсу хімії 9 класу терміни етанол, етанова кислота, глюкоза – це назви оксигеновмісних органічних речовин. Саме їх та багато інших сполук ми докладно вивчатимемо в цьому розділі. Моделі молекул, які наразі демонструються, відображають не лише якісний та кількісний склад молекул, а й порядок сполучення атомів в молекулі. Такий порядок сполучення ми називаємо хімічною будовою. Сьогодні ми будемо говорити про спирти. Дізнаємось, що саме визначає відмінності у властивостях сполук та чим обумовлені характерні властивості спиртів. Навчимось називати насичені одноатомні спирти. Розберемось з ізомерією насичених одноатомних спиртів. Зрозуміємо, як водневий зв'язок впливає на фізичні властивості спиртів. Характеристична або функціональна група – це атом або група атомів, що зумовлює характерні властивості органічних речовин та їх належність до певного класу. Для спиртів такою групою є гідроксильна OH. Спирти класифікують за різними ознаками. За кількістю гідроксильних груп у молекулі спирти поділяють на одноатомні, молекула містить одну групу OH, і багатоатомні, молекула містить декілька груп OH. Загальна формула одноатомних спиртів, відповідно, ROH. Таким чином, спирти – це похідні вуглеводнів, у молекулах яких один атом гідрогену, крім атомів гідрогену ароматичного кільця, заміщений на гідроксильну групу. У цьому курсі ми вивчатимемо насичені спирти, отже матимемо справу тільки з залишками, що є похідними алканів. Для насичених одноатомних спиртів загальна формула гомологічного ряду CnH2n плюс 1 OH. Окрім неї, також справедлива загальна емпірична формула CnH2n плюс 2 O. Назви спиртів утворюють подібно до назв алканів з додаванням суфікса «ол», наприклад, метанол, етанол. Але якщо молекула містить 3 або більше атомів карбону, існують певні особливості.
Нумерацію головного ланцюга починають з боку, до якого є ближчою характеристична група. У назвах спиртів наявність групи OH позначають суфіксом «ол» та вказують номер атома карбону, з яким сполучена гідроксильна група. Насиченим одноатомним спиртам властива структурна ізомерія, зумовлена положенням гідроксильної групи. Для спирту складу C3H7OH існує два ізомерних спирти – пропан-1-ол, пропан-2-ол. Зверніть увагу на нумерацію головного ланцюга. За наявності чотирьох атомів карбону в молекулах для насичених одноатомних спиртів характерна ізомерія карбонового ланцюга. Так, для спиртів складу C4H9OH існує вже 4 ізомерних спирти. Вони розрізняються за розгалуженням карбонового ланцюга та положенням гідроксильної групи. Для спиртів відомі ізомери, що належать до інших класів сполук. Насичені одноатомні спирти ізомерні етерам, органічним речовинам, у молекулах яких атом оксигену сполучений з двома вуглеводневими залишками. Такий вид ізомерії називають міжкласова ізомерія. Наприклад, існують два ізомери складу C2H6O, що належать до різних класів органічних сполук – етанол, насичений одноатомний спирт, та диметиловий етер. Серед спиртів немає газуватих за стандартних умов речовин. Перші члени гомологічного ряду насичених одноатомних спиртів – це рідини. У гідроксильній групі зв'язок між атомами гідрогену та більш електронегативним атомом оксигену ковалентний полярний. На атомі гідрогену є частковий позитивний заряд. Це зумовлює можливість утворення водневого зв'язку між молекулами спирту. Завдяки водневому зв'язку молекули спирту, так само як і молекули води, асоційовані. Між ними існує міжмолекулярна взаємодія. Для того, щоб рідину, в якій молекули асоційовані за рахунок водневих зв'язків, перетворити на пару, потрібно затратити енергію на руйнування таких зв'язків. Отже, порівняно високі температури кипіння спиртів, а також води, пояснюються наявністю водневих зв'язків між їхніми молекулами. Внаслідок утворення водневих зв'язків між молекулами води і спиртів, останні краще розчиняються у воді у порівнянні з органічними речовинами з подібними молекулярними масами без полярних груп. Проте це характерно лише для перших представників гомологічного ряду спиртів. З зростанням довжини карбонового ланцюга розчинність спиртів зменшується. Таким чином, ми дізнались про насичені одноатомні спирти як похідні вуглеводнів, Навчились складати структурні формули ізомерів та називати спирти відповідно до систематичної номенклатури. Розглянули вплив гідроксильної групи на фізичні властивості спиртів. Для зручного опрацювання теми використайте матеріали для самопідготовки та виконайте тест. А про хімічні властивості спиртів ми поговоримо на наступному уроці. До зустрічі!